Сьогодні наша розмова про кали садові. Якщо ви їх ще не вирощували, то, я думаю, бачили і неодмінно хотіли би спробувати. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Садові кали – це зовсім інакший такий різновид рослини, аніж кали, що відомі нам з дитинства, ефіопські. Ось такі, як я поставила вам картинку, звичайні білі кали, думаю, багатьох, хто плюс-мінус мого віку, хто старший, вони всі ці бачили ці рослинки, бо раніше вона була дуже популярна, ця така кала біла. Я думаю, що і зараз багато в кого вона є. Але її відмінність у тому, що ця кала є кореневищна, в неї звичайний корінь, вона є постійно ростучою, їй не потрібен період спокою, тобто вона може з успіхом рости літній період на дворі, може рости у кімнаті, може, може цілий рік виростати, просто рости як кімнатна рослина. А от кали садові, вони мають бульби. В них є клубінь, який потребує періоду спокою. Для того, щоб кали садові гарно цвіли, їм обов'язково холодний такий період і спокійний період, коли вони будуть відпочивати. Саме десь зима, коли ми викопуємо ці кали, так, поміщаємо їх у прохолодне місце і десь місяці три вони в нас мають відпочивати. І тоді вони закладають квіткові бруньки і дуже-дуже гарно квітують. Я ось вам поставила своїх красунь, це мої красунечки, мої кали, дуже їх люблю. І зараз я покажу вам, як вони у мене зимують, який спосіб зимівлі я для себе обрала. А зимують вони у мене у ящичках, ось так, у сухому присухому торфі. Ось така в них зимівля. І зараз покажу вам, де вони тут. А ось вони, дивіться. Ось такі клубені, і вже на дворі квітень місяць, звісно, вже весна. Бачите, вони почали самі прокидатися. От. Це якщо великі клубені, менші, можливо, ще сплять, та ні, вже й менші прокидаються. Ось так. Чому я обрала саме такий спосіб зберігання у торфі? Я пробувала зберігати їх по-різному, пробувала викопувати і садити в горщики, зберігати просто у землі, але такий спосіб, він часто призводить до загнивання. Буває, що загниваються клубені. Пробувала мама моя, я їй давала кілька рослинок, і вона там начиталася, надивилася, що потрібно зберігати у холодильнику ці клубені, що їх потрібно викопати, промити, просушити і зберігати у холодильнику в овочевому відділі. Але таким чином вона загубила всі клубені, які я їй давала. І тому ось такий спосіб, він для мене найкращий. Поміщаю їх у сухий торф, у лоточок сухим торфом засипала, і стоять вони у мене або у підвалі в нашому, там десь п'ять-вісім градусів взимку, десь така температура тримається. В цьому році стояли на неопалюваній веранді. Головна умова, щоб там не було мінусової температури, щоб температура була плюсова. І тоді буде все нормально. Ось, зараз будемо їх шукати. О, такі вони. Кали можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так можна вирощувати їх і у горщиках. Що так, що так, вони з успіхом зростають. Але не залишати їх постійно у теплих умовах, обов'язково холодні умови. Це запорука того, що вони будуть у вас дуже гарно квітувати. Якщо ви висаджуєте у горщик, то на одну рослинку потрібно дати хоча б три літри ґрунту, десь так. Але це все індивідуально і залежить ще від розміру рослини, від розміру клубеня. Бо є великі клубені, яким потрібно багато об'єму, а є маленькі, невеличкі, і, звісно, їм вистачить меншого. Тому тут потрібно дивитися іще на ваші рослинки. Я висаджую кали на літо в ґрунт. Вони в мене з успіхом зростають на квітничках. Єдине, що в мене дуже така сонячна ділянка, і тому буває часто, що вони здатні підгорати. Зазвичай потрібно так садити десь у напівтінь найкраще. Це буде найкращий варіант, якщо ви маєте десь напівтінь. Бо для цвітіння їм все одно потрібно сонечко, але пекуче сонце може обпалювати листя. Особливо, коли ви там будете поливати, ще якщо вода потрапляє на листочки влітку, в спеку, то обов'язково будуть опіки. Тому десь оберіть таке місце в садку, щоб їм підійшло. Так, або висадіть у горщики і милуйтеся ними у горщиках. Чи можна не викопувати кали? Ні, не викопувати не можна. Це африканські красуні, і тому вони полюбляють тепло. За температури, яка вже нижче там нуля буде, вони будуть неодмінно підмерзати. Одразу замерзне листя, в результаті потім промерзнуть клубені, тобто не годиться. Це догляд чимось схожий на жоржини, на гладіолуси. Тобто посадили, на зиму забрали, дали період спокою для того, щоб заклалися квіткові бруночки. Навесні знову посадили. Висаджувати будемо в ґрунт лише тоді, коли мине загроза заморозків, бо вони бояться морозу. Тобто це буде десь середина травня в нашому регіоні, це Полтавщина в нас, буде десь у середині травня. Але перед висадкою я свої клубені обов'язково пророщую. Так мені простіше, так мені спокійніше. Я знаю, що всі прокинулися, що всі почнуть ріст, що всі живенькі. І зараз я покажу вам, як я буду їх висаджувати, що я буду з ними робити. Друзі, завжди намагаюся знімати для вас цікавий та корисний контент, а ви не забувайте підтримувати мене своєю вподобайкою, коментарем, підпискою. Надішліть це відео своїм друзям-садоводам, які також обожнюють квіти. Я вам дуже за це дякую, бо тільки так YouTube розуміє, що це відео цікаве і його потрібно показувати людям.
Можете бачити, що клубінь ось такий рожевий. Це не природній його колір, це обробка фунгіцидом. Перед закладанням на зберігання я обробляю фунгіцидом зазвичай. У минулому році було дуже спекотно, ми постійно поливали, полив іде холодною водою, і в результаті було дуже багато таких підгниваючих. Береш клубінь, він такий був слизький, підгниваючий. І тому обробила. Загалом, якщо ви навіть купуєте навесні клубені, обов'язково їх обробіть. Це була обробка в мене фунгіцидом Максим, це протруйник. Максим від хвороб, від гнилей, дуже-дуже він гарний. Сингента виробляє, Швейцарія, гарний достойний препарат. Можна розвести фундазол і замочити фундазолі перед висадкою. Це трошки ну, убезпечить вас від захворювань, від загнивання, від розчарувань. Така перестраховка. Перед закладанням обов'язково, обов'язково обробляю їх. Отже, беру клубінець і одразу найпершим ділом його оглядаю. Так як вони в мене всі оброблені, всі були дуже добре продезінфіковані, то нічого страшного тут немає. Але буває по-різному, буває десь щось підгниває, підсихає, і тому обов'язково проводжу таку ревізію. Як нам розібратися, де верх, де низ? Ну, тут вже видно, бачите, що брунички прокидаються. Ось так. І на всіх клубенях ви будете це бачити. Навіть якщо ви купите і він ще такий сплячий у вас, то має бути видно. Ось гляньте, тут у нас денце, бачите, гладеньке, немає тут ніяких бруньок. А ось у нас верх. І ось тут будуть брунички, ось тут будуть прокидатися росточки наші. Корінці будуть рости не знизу, корінці будуть також рости зверху. Ось тут, ось так по цьому колу, по цьому діаметру будуть рости корінці, розпочинати свій ріст. Будемо їх висаджувати у горщики. Мені на місяць, поки вони ще будуть підростати, отакого літрового горщика вистачить. Якщо, звісно, ви будете на постійне місце висаджувати, то беріть вже такий постійний більший горщик. Ґрунт не має бути важким. Кали, так само, як і всі цибулинки, як усі клубені, вони бояться замокання, бояться загнивання. І тому ваш ґрунт повинен пропускати воду, він має бути водопроникним. Якщо у вас якісь важкі ґрунти, додайте пісочку, додайте торфу, якесь розрихлення має бути, щоб він більш був такий пухкий. Або якщо висаджуєте в садок, робіть, можна робити просто дренаж внизу, щоб сходила зайва водичка. Так як ви в горщику робите керамзит або бити якісь цегла якась бита, робіть дренаж, бо вони бояться цього. Так, і тепер будемо висаджувати цю рослинку. Ось ми визначили, де верх, де низ, і ось отак ми будемо її садити. Ось посюди ми будемо заглиблювати у землю. Отак. Не будемо садити прям дуже глибоко, Дивіться, отак я посадила, отак, все. І отак вона буде в мене, в мене рости. Тобто ось цей вершочок, він видно його, бачите? Я його не заглиблюю. Тут у мене зараз такий вже вологий ґрунт, бачите? І дуже проливати його не потрібно. Нехай зараз стоїть, вона починає проростати. Найперше проростає росточок, потім починають вже витикатися корінці. І от коли вже такий росточок, треба підтримувати таку ледь вологу землю. І коли вже починає рости гарно росточок, корінці, потрошку сюди даю водички. Потрошку даєте водички, вона починає рости, укорінюватися. А можна, звісно, було би пророщувати просто так от в лотку, і це все зробити, нехай вони так сидять, трошки їм водички дати і дати, і вони почнуть рости. Але в них оці корінці, вони як павучки, вони такі дуже крихкі, дуже ламкі, він випускає такі великі корені, кали, цей клубінь випустить величезні корені, і тоді вони між собою сплетуться усі, і ви їх просто не зможете тоді без пошкоджень розділити. Це буде суцільне таке місиво. Колись у мене таке було, я колись таке вичудила, зробила. Тоді я що брала? Я брала його просто ось так от з лотком, повністю цим пластом вигортала і просто так само його в землю клала, в землю садила. Не розділяла їх, бо це неможливо, щоб не пошкоджити, не пошкоджувати кореневу систему. Тому найкраще, якщо ви так от проростете його. Отак. Точно так само ж ви пророщуєте і клубені, там жоржинки так пророщуються. Просто поставили, вони проростають. Ну, так приблизно і кали. Ось так. І будемо чекати, поки вони проростуть у нас. Так, ще скажу вам пару слів про розмноження. Так, ось ви бачите, що це величезний такий клубінь, у якому вже багато-багато ось маленьких. Кожен із них, в принципі, він може бути самостійною рослиною. Однак, погляньте, як вони тут, тут в них єдине денце, вони повністю ще залежні від цієї материнської рослинки. З часом кали, вони самі потрошку-потрошку починають відділятися. Зараз вам покажу, ось дивіться. Ось така, її вже можна поділити. Бачите, тут ось ця перемичка, ось цей, ось це місце, воно, воно вже досить таке тоненьке, і його можна або відламати, або найкраще це робити гострим якимось предметом. Знезаразили там ножик чи що гостре, і отак от розрізали. Ось так розрізали. Обробити бажано оці місця зрізів, хоча б можна попілом притрусити, тобто обеззараження має таке бути, щоб не занести туди. Підсох цей зріз, і потім ви можете вже висадити окремо цю рослинку, окремо ось цю малесеньку дітку. Вона ще ростиме рік-два, вона ще ростиме до цвітіння, поки ще їй рано квітувати. Але вже матимете додаткову рослину. Отак їх можна розмножити.
Що ж, до висадки в ґрунт нашим калам ще добрий місяць наростати, будемо бачити по погоді, коли їх висадити. Обов'язково протягом вегетації будемо їм давати підживлення, бо цей клубінь має набратися життєвих сил на наступний сезон. До осені вони нас порадують, восени вони знову поїдуть на спокій, на зимівлю. І такий буде в нас круговерть така, <laughs> кругообіг квітів у природі. Пишіть мені, чи ви вирощуєте такі квіти, можливо, хочете спробувати, чи є у вас якісь запитання про цю квіточку. Я завжди дуже рада спілкуванню з вами. Ну і до зустрічі у нових відео!